Ми починаємо новий параграф, і це у нас дванадцятий параграф, квадратні корені, арифметичний квадратний корінь. І м, зараз так загально. Ми до даного моменту вивчали різні види чисел. Нагадую, початкова школа у нас була присвячена вивченню натуральних чисел. Далі ви перейшли до п'ятого класу і продовжили вивчати натуральні числа е, і завершили їх вивчення в п'ятому класі майже, так? І е, далі е, почали вивчати дробові числа. Е, нагадую, дробові числа, е, вони, е, скажімо, ну, дробові числа е, вивчалися в кінці там початкової школи, і тоді ви вивчали дроби, які звичайні. Тобто був чисельник, знаменник, знаменник говорить, на скільки частин поділили якусь величину, чисельник скільки взяли, і ви працювали з різними арифметичними діями е, дробові числа. Да? Потім в п'ятому вивчили десяткові дроби, тобто пов'язали звичайні з десятковими, і як перейти від одних до інших вивчили, і шостий клас теж продовжили. В шостому класі вивчили додатні від'ємні числа, да? І теж розширили якесь поняття чисел. І так, на даний момент у нас є числа такі, як натуральні, побудую таку множину, і вони позначаються n. Натуральні – це числа, які використовуються при лічбі предметів. Там перший, другий, третій, тобто один, два, три, чотири і так далі. Да? Кожне наступне на одиницю більше, ніж попереднє. Найменше натуральне один, найбільшого натурального не існує. Далі, цілі числа. Натуральні, їм протилежні і нуль є цілими числами. І це цілі числа, вони включають в собі під множиною е, множину натуральних чисел. Цілі числа пишуться Z, позначаються. Ну, наприклад, там п'ять, йому протилежне мінус п'ять, там нуль, сім, мінус сім і так далі. От такі числа цілі. Потім ви вивчили раціональні числа. Раціональні числа, можна так сказати, це всі числа. По-перше, вони записуються такою буквою Q. І це всі числа, які можна записати у вигляді M поділити на N, де M належить множині цілих чисел, а N належить множині натуральних чисел.
Іншими словами, сюди є під множиною цілі числа і натуральні. Оскільки, наприклад, ціле число п'ять, або можна сказати натуральне, можна записати як п'ять перших. Тобто можна записати у вигляді m поділити на n. А, далі, е, звичайні дроби, тобто там три сьомих. Але ж і десяткові дроби теж у нас відносилися до е, наших раціональних чисел. Ну, наприклад, дві цілих п'ять десятих завжди ж можна записати як двадцять п'ять десятих. Тобто у вигляді m поділити на n. Таким чином, і від'ємні теж можна також записати у вигляді. До цього у нас йдеться, що m є цілим. Так, це те, що все, що ми вивчили. Ми говорили, що в шкільному курсі вивчаються ще такі числа, як дійсні числа. І це всі числа, які вивчаються в шкільному курсі. В шкільному курсі. Але я зараз обводжу всі оці числа. А, і це у нас дійсні числа R. Ми інколи пишемо х належить R. Да? Це довільне число. Довільне мають на увазі дійсне число. За межами шкільного курсу у нашій програмі є ще комплексні числа, але вони не вивчаються в школі. Поки, скажімо так, а навіщо тоді мені е, раціональні числа і дійсні, бачите, круг в кругу? Тому що існує ще у нас е, така підмножина ірраціональних чисел. І ірраціональні числа – це числа, е, можна так сказати, нескінченні, неперіодичні е, дроби десяткові. Е, наприклад, є таке число пі. Якщо, ну, воно наближено дорівнює три цілих чотирнадцять сотих. Але в записі, там я ставлю три крапочки, бо це нескінченний неперіодичний десятковий дріб. Періодичний – це коли після коми е, приділені, е, ну, у нас, як ми отримаємо десятковий дріб? Ми ділимо, наприклад, чисельник на знаменник дробу і отримаємо, що це дорівнює нуль, три, три і три нескінченна. Це нескінченний дріб, але це у нас періодичний. Нагадую, в шостому класі ми це вчили, записували нуль цілих три в періоді. Але пі має після коми цифри, які не повторюються.
І це число належить до множини ірраціональних чисел. І далі ми от почнемо вивчати квадратні корені, і ми будемо квадратний корінь позначати от таким от корінь квадратний, ви це вже бачили і чули. І корінь квадратний із деяких чисел, наприклад, із двійки, чи там із трійки, ну і ще є багато чисел. Якщо його взяти на калькуляторі порахувати, ми отримаємо нескінченний, неперіодичний десятковий дріб. І це теж ірраціональне число, тобто до множини ірраціональних чисел має відношення. Надалі ми в старших класах іще будемо вчити ірраціональні числа, але зараз ми поки що лише будемо відносити число пі та корені, із яких не можна взяти цей корінь. Тому, дивіться, ми розширюємо перше поняття числа. Тут є далі параграф, про це все написане, я вам розповіла різні види чисел, ви можете почитати, узагальнити свої знання. Ну і тепер, якби ми підходимо, навіщо нам ці корені квадратні? Це розширення понять числа. Тобто е, ми вивчимо додаткову множину, да, нових чисел. І так е, говорять як? От, е, кожна арифметична дія в математиці, наприклад, має обернену. Наприклад, якщо у нас з вами є додавання, то обернена дія – це віднімання. Якщо у нас множення, то до неї доповненням ділення. Да? Якщо у нас зведення до степеня, зведення до степеня ми вчили не так нещодавно. От, але ми з вами не знаємо, яка ж обернена дія. То дивіться, до квадрату до другого степеня, до зведення до другого степеня, у нас існує корінь квадратний. І він записується як це обернена дія. Наприклад, якщо х квадрат дорівнює сорок дев'ять, то а, яке число потрібно звести до квадрату, щоб отримати сорок дев'ять? Ми можемо звести до квадрату сім і отримаємо сорок дев'ять, і можемо звести до квадрата мінус сім і отримаємо сорок дев'ять. Тому, якщо говорити про розв'язання такого рівняння, ми скажемо, що перше це сім, а друге значення нам підійде це мінус сім.
Як отримали ми це значення? А, і далі от як це пояснення йде в нашому підручнику. У нас от про це сказали, це ще я сказала, корені, це і сім, і мінус сім. І от квадратним коренем із числа А називають число, квадрат якого дорівнює А. Тобто квадратними коренями із числа дев'ять є числа три і мінус три, оскільки три в квадраті дев'ять і мінус три в квадраті теж дев'ять. Квадратним коренем із числа двадцять п'ять четвертих є п'ять других і мінус п'ять других, оскільки кожна із них в квадраті нам дає двадцять п'ять четвертих. Нагадую, парний степінь, тобто наш квадрат мінус прибере. І от далі ми продовжуємо. Квадратний корінь із числа нуль є тільки нуль. Ну, це зрозуміло, лише нуль в квадраті нам дасть нуль. І м, ось є таке невеличке пояснення до, є квадратний корінь, а є арифметичний квадратний корінь. Ну, тут написано, оскільки не існує числа, квадрат якого дорівнює від'ємному числу, то квадратного кореня з від'ємного числа не існує. Тому, дивіться, додатний корінь рівняння х квадрат дорівнює сорок дев'ять, це сім, є відповіддю до задачі про знаходження сторони квадрата. Якщо у нас є квадрат, площа якого дорівнює сорок дев'ять, то як ми знайдемо сторону? Дивіться, сторона не може бути мінус сім, так, квадрата. Вона ж може бути лише мати додатнє значення. Тому говоримо так, що це число додатнє значення. І називають арифметичним квадратним коренем із числа сорок дев'ять. Тобто арифметичним квадратним коренем із числа А називають невід'ємне число, квадрат якого дорівнює А. Іншими словами, корінь квадратний, арифметичний, оце, оце є арифметичний квадратний корінь із сорока дев'яти дорівнює сім. Невід'ємний. Чому кажуть невід'ємний? Тому що арифметичний квадратний корінь із нуля дорівнює нуль. А невід'ємне – це більше або дорівнює нулю. От, ну, там корінь квадратний із чотирьох дорівнює два. Можна зробити перевірку. Чому? Тому що два в квадраті дорівнює чотири. Чому арифметичний квадратний корінь із сорока дев'яти дорівнює сім? Тому що сім в квадраті дорівнює сорок дев'ять.
І так, арифметичний квадратний корінь із числа А позначають отак от коренем нашим таким. І називають знаком квадратного кореня, дивіться, або ще радикалом від е, латинського радікс – корінь. Тому, ну, в підручнику е, рідко зустрічається це слово радикал, але, м, щоб ви знали на майбутнє, ну, тобто в восьмому класі, рідко, а на майбутнє, коли ви будете вивчати, може, десь в вищих навчальних закладах вищу математику, то там іменно радикал часто використовують. І так ще раз, арифметичний квадратний корінь записується корінь квадратний із А і вважається невід'ємне значення. Так, це я прибираю. Чим відрізняється корінь квадратний? Тим, що він може бути і додатнім, і від'ємним, а арифметичний квадратний корінь лише невід'ємне значення. І називають це ще раз знак квадратного кореня. Арифметичний квадратний корінь, це слово арифметичне не завжди вживають. Знайти просто кажуть корінь квадратний, ну мають на увазі арифметичний квадратний корінь. І так, ось як читають, запис корінь квадратний з А читають квадратний корінь з А. І бачите, слово арифметичний не говорять, але мають на увазі, що це арифметичний. І м, той вираз, що стоїть під коренем, називають підкореневим виразом. Тобто, якщо записали корінь квадратний з b мінус п'ять, то двочлен b мінус п'ять є підкореневим виразом. Тобто, і підкореневий вираз може набувати тільки, ще раз, невід'ємних значень. Тобто у нас з вами, які були обмеження раніше? Якщо ви маєте раціональний такий вираз, то ми говорили, що на нуль ділити не можна. І це було єдине обмеження на даний момент. І з цього моменту, як ми вивчили корінь квадратний, якщо ми маємо якийсь вираз під коренем квадратним, то цей вираз завжди невід'ємний, тобто більше або дорівнює нулю. І третє, я завжди пишу, якщо у нас і перше, друге поєднується, тобто є в знаменнику корінь квадратний, то тут і нулем не може бути наш підкореневий вираз, тому строго більше від нуля. І це область допустимих значень виразів, що містять радикал.
Так, ну і дія арифметичного знаходження арифметичного квадратного кореня із числа називають добуванням квадратного кореня. Тому корінь квадратний з дев'яти – три, оскільки три більше або дорівнює нулю, і три в квадраті дорівнює дев'ять. Корінь квадратний із двадцяти п'яти четвертих – це п'ять других, оскільки п'ять других більше або дорівнює нулю, і п'ять других в квадраті – двадцять п'ять четвертих. І корінь із нуля – нуль, оскільки нуль більше або дорівнює нулю, і нуль в квадраті – це нуль. Це оце базові речі, які, щоб ви потім не запитували різницю між квадратним коренем, арифметичним квадратним коренем, і чому, коли ми знаходимо корень із сорока дев'яти, записуємо лише сім, тому що вважається знаходження квадратного кореня, знаходження арифметичного квадратного кореня із даного числа. І от узагалі рівність корінь квадратний із А дорівнює Б виконується за умови, що Б більше або дорівнює нулю, і Б в квадраті дорівнює А. І можна сказати, для будь-якого невід'ємного числа А справедливо, що корінь із А більше або дорівнює нулю. І корінь квадратний із А в квадраті – це А. Оце собі, будь ласка, запишіть. Це дуже важливо. Ну і от у нас, дивіться, якщо корінь квадратний з чотирьох за нашим означенням більше або дорівнює нулю, то корінь квадратний із чотирьох у квадраті – це чотири. Іншими словами, квадрат прибирає корінь квадратний. Корінь квадратний, якщо звести до другого степеня, отримаємо просто два. Корінь із п'ять цілих дві десятих в квадраті – це просто п'ять цілих дві десятих. Так, ну у нас там вже немає часу для, для подальшого пояснення цього параграфа. Ми продовжимо його пояснення, пояснювати. Зараз лише на простому рівні даю вам домашнє завдання. І так, якби першу частинку я вам розповіла, і які завдання у вас будуть в домашньому. І так, номер триста вісімдесят. Ой, параграф там, ладно, потім гляну, номер триста вісімдесят. Здається, там дев'ятий параграф. триста вісімдесят. Знайти арифметичний квадратний корінь. Корінь із тридцяти шести дорівнює шість.
Тобто, яке число потрібно невід'ємне звести до квадрату, щоб отримати тридцять шість? Це шість. Яке число потрібно звести до квадрату, щоб отримати шістдесят чотири? Це вісім. Якщо у нас дріб, то з дробом точно так же окремо з чисельника беремо корінь, окремо із знаменника. Якщо у вас десятковий дріб, то корінь квадратний можна брати лише в деяких випадках. Далі ми подивимося, ну, розширимо це, це знання на, на наступному уроці. А поки що, щоб зробити, наприклад, корінь взяти з мішаного числа, спочатку переводимо в неправильний дріб, а потім окремо з чисельника і знаменника. Я вам так пояснила. Далі є така таблиця квадратів, і номер триста вісімдесят чотири за таблицею квадратів можна з'ясовувати, знаходити корені квадратні. І е, наступний такий простенький номер е, триста вісімдесят вісім. Обчисліть. Нагадую, корінь квадратний прибере квадрат, тому корінь квадратний у квадраті – це просто шість. Якщо мінус, то мінус теж прибирається, оскільки у нас квадрат мінус прибирає. І якщо у нас перед коренем є множник інший три, то окремо три зводимо до квадрата, окремо корінь двох зводимо до квадрата, перемножуємо, отримуємо результат. Так, ну це якби початкове знання про корінь квадратний. Зараз я уточню ще раз параграф, здається, дев'ятий. Ой, який дев'ятий, бачите? дванадцятий вже, а я ще дев'ятий. Параграф дванадцятий. Так, таким чином, діти, ми сьогодні вивчили квадратні корені і новий вид чисел. Так. Хто записав домашнє, до побачення.